Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас незвичайний випуск про пусті баночки. Так склалося, що цього разу закінчились мої найулюбленіші продукти. Ті продукти, котрі я купую постійно, на постійній основі, і дещо, що мені сподобалось не так давно. Справа в тому, що я вже давненько не пробувала продукти від Drunk Elephant, а цього разу у мене було аж дві баночки. Я вирішила їх закінчити. Дуже мені сподобалось. Наскільки сподобалось, що я і іншу баночку теж витягла і також нею зараз користуюся. Це такий легкий поліпептидний кремчик. Більш навіть на гель схожий, я б сказала. Дуже легко розподіляється, моментально поглинається, не жирнить, дуже добре зволожує, і мені він просто безмежно подобається. Мені здається, що моя шкіра з ним стала ще краще, ніж була, і, можливо, навіть коли я підзакінчу трошки свої доглядові запаси, то я візьму цей крем в повному розмірі, тому що він мені сподобався просто безмежно. Буду закінчувати другу баночку і зверну увагу на Drunk Elephant більш таку детально, можна так сказати. Далі закінчився ось такий серум масло від Dior чергове. Я вже не знаю, скільки я баночок таких використала, дуже мені подобається, але зараз хочеться познайомитись з якимись новими продуктами. Такий період в житті, що хочеться тестувати щось новеньке. Тому купувати поки що новеньку таку сироватку від Dior я не буду, а буду знайомитись з новими брендами. Далі закінчилася друга банка мого улюбленого тонального засобу від Dior з матовим фінішем Dior Forever Matte. Я купую собі у відтінку 1,5. Уже в мене є ось така запасна баночка. Тут 30 мл і SPF дуже-дуже добрий, бо минулого літа обличчя зовсім не засмагло, не згоріло, нічого такого з допомогою цього крему. Тобто можна і по місту гуляти цілий день і не переживати, що додому прийдеш з червоним носом і червоними щоками. Далі, що стосується масочок, використовувала свої дві найулюбленіші масочки. Це очищуюча від Kiehl's і ось така зволожуюча від Glamglow Thirsty Mood котра. Очищуюча від Kiehl's, вона з амазонською глиною і вона здатна висвітлити темні цяточки, тобто очистити пори. І ось ця зволожуюча, вона така трошки наче пощіпує, коли наносиш її, вона безмежно приємно пахне. Я її наношу тонюсіньким-тонюсіньким шаром, тому мені вистачає її на рік. Тут було 50 мл і вона дійсно коштує свої гроші, бо це значно економічніше, ніж тканеві масочки. Тканеві я також люблю, але це економічніше. І дуже-дуже глибоко, дуже добре зволожує. Я використовую іноді очищуючу і потім там через 20 хвилин наношу зволожуючу масочку, і шкіра відчуває себе дуже-дуже добре.
Далі закінчився мій улюблений блиск, ось такий від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Він трошки так пощіпує. Це той блиск, котрий з лапкою, ось такою. З лапкою аплікатором. А зараз мені дуже подобається від Fenty Beauty масло, використовую масло від Fenty Beauty, а запасний такий блиск поки що просто лежить. Далі закінчилася також моя улюблена туш для вау-об'єма. Ось така. Хто любить пухнасті такі щіточки, я думаю, що вам сподобається. Хто любить більше щіточки силіконові, то, звичайно, ні. Мені дуже подобається ця туш, я її використовую вже, мабуть, ну, років 7 точно. Я її купую, купую, купую. Як тільки вона в мене закінчується, я знову її купую. Зараз також підзменшу свою кількість косметичних запасів, кількість тушей, бо в мене дуже багато мініатюр, і знову до неї повернуся. Далі, десь раз на 3 місяці в мене закінчується ось такий Brow Cheat. В мене є повноцінний олівчик Brow Cheat від Charlotte Tilbury, і в нього є змінний ось такий рефіл. Рефіл в 2 рази дешевше купувати, ніж повноцінний олівчик, тому я купую рефіли. Повикидаю, я їх зберігала, бо тут надпис відтінку, котрий мені підходить. Замовлю собі новенький і повикидаю ось ці коробочки. Десь на 3 місяці, ще раз повторюсь, мені його вистачає. Не хочу поки що нічого там нового купувати, не хочу експериментувати. Раніше мені подобався Dior, якщо пам'ятаєте, але у Dior немає ковпачка і він час від часу випадає. Тобто грифель випадає і виходить, що купуєш недешевий продукт, а грифель десь випав в сумочці, і все, і олівчика для брів в тебе немає. Цей олівчик дуже економічно витрачається, дуже мені добре підходить по відтінку, тому буду поки що користуватися ним. Так, про всі продукти, котрі на столі я розказала, їдемо далі. Тестувала ось такі скрабики від Clarins, Pure Scrub і Comfort Scrub. Вони для різного типу шкіри, наскільки я зрозуміла, тому що цей на масляній основі, а цей такий звичайний. Цей більш сильний, я б так сказала, в нього більш такі крупні скрабуючі часточки, і він, можливо, навіть краще скрабує. Тут менше скрабуючих часточок, вони самі по собі менші, і він такий оранжевенький, приємненький, маслянистий. Що скажу? Оцей дійсно краще, якщо треба відлущити шкіру, якщо треба такий гарний результат. Але цей використовувати приємніше, якщо чесно. Чи буду я купувати повні розміри? Ні, тому що скрабами я користуюсь, ну, можливо, раз на місяць, можливо, раз навіть на 6 тижнів. Це дуже-дуже рідко відбувається, тому тих пробничків, котрі мені час від часу дістаються, чи отаких мініатюрок по 5, мені здається, тут мілілітрів, так, мені вистачає дуже надовго. Ось.
В рамках Project Pan я продовжую зменшувати свою кількість косметики і використала повністю ось таку умивалку Advanced Night Cleansing Jelly від Estee Lauder. Це новинка, вона з'явилася десь, я думаю, може в жовтні, восени, в общем, 23-го року вона з'явилася з 15 амінокислотами, прозорий такий гель. Я чесно скажу, він використовується не економічно, значно менш економічно, ніж інші умивалочки, котрі я пробувала від Estee Lauder, котрі такі кремові. Тих кремових достатньо маленької горошинки для того, щоб добре вспінити і добре очистити обличчя. Тут треба 3 таких горошинки, якщо можна так сказати, для того, щоб добре очистити. І якоїсь благотворної дії цих 15 амінокислот я не помітила на своєму обличчі. Ну, тобто, так, вона не пересушує, так, вона доволі ніжна, але якогось вау-ефекту від неї я не бачу. Отут немає цих 15 амінокислот. All About Clean, вона значно-значно дешевша. Зараз буду добивати її, як бачите. По текстурі і по дії, мені здається, вони дуже-дуже схожі, тому чи варто переплачувати, навіть не підкажу. Гарна умивалка, але вона далеко не моя найулюбленіша. Ось так з нею вийшло. Закінчилися чергові засоби від Kerastase. Такі вони в мене страшненькі, бо вода в Польщі, ну, <laughs> дуже-дуже погана. Дуже вона така жорстка, дуже багато вапняного нальоту залишає. Не хочу більше купувати Kerastase, хочу купувати щось інше. Купила вже собі Sol de Janeiro, показувала вам в покупках косметики, залишу посилання на відео на останнє з покупками косметики, там також було багато чого цікавого. А ось від цих засобів позбавляюся. Я їх докористувала, домила і поки що з Керастасом зроблю перерву, хочеться мені чогось новенького. Закінчився мій улюблений демакіяж, остання баночка від Elemis, є ще 20 мл в дорожній косметичці, але я нею, дорожньою косметичкою, вдома стараюсь не користуватись, тому що це для якихось поїздок. Це мій найулюбленіший демакіяж, найулюбленіше очищаюче масло, очищуючий бальзам, гідрофільний. Я його наношу сухими руками на сухе обличчя. Дуже добре воно розчиняє повністю весь макіяж, SPF і все, що хочеш. І плюс воно таке слизьке і дуже добре масувати трошки так обличчя. Зараз я докористую свою біодерму, подивлюся, що у мене там ще є з запасів, трошки зменшу свої доглядові запаси і потім знову буду користуватися бальзамами від Elemis, тому що краще ще поки що ніхто нічого не придумав.
Далі Айзенберг. Мабуть, років 5 я користувалася дезодорантами від Айзенберг. Це така водичка, простий спрейчик водичка, повністю прозора, зовсім ніяких плям не залишає. Але цей дезодорант мені не підходив, якщо я там в подорожі кудись їхала чи ще щось. Тобто він не захищає на 24 години від поту і запаху, він захищає від запаху десь там годин на 6. Ну, тобто в звичайному житті, в домашніх умовах, в умовах ну, міського такого життя, в умовах роботи він підходить. Але якщо у вас щось таке нервове, активне чи ще щось, то ні, він не буде захищати, ну, тобто він не справиться з цими всіми справами. Далі, закінчилися патчі від Shiseido. Зроблю невеличку перерву, бо хочу закінчити патчі, котрі в мене є гідрогелеві, і знову повернусь, бо дуже мені подобається, як впливає ретинол на мою шкіру, особливо навколо очей. Тобто трошки так підтягує, трошки вирівнює зморшечки. Дійсно бачу результат від цих патчів, тому можу їх рекомендувати. Якщо ви хочете такий курс anti-age, то я думаю, що вам має сподобатися. Взагалі, оця серія Vital Perfection від Shiseido, вона класна ліфтингова серія. Дуже багато відгуків бачу і по нашому магазину Сильна Beauty, і дуже багато відгуків бачу в інтернеті саме за цю серію, тому можу похвалити Shiseido, лайк. Хотілося мені якогось запашного гелю для душу. Купувала ось такий гель для душу абрикос, манго і рисове молочко. Ну, нічого такого супер класного і супер поганого про нього сказати не можу. Гарний гель для душу і класно піниться, як пінка для ванни. Нічого особливого. Що стосується тоніку від Chanel, гарний тонік, дійсно мені він подобався, але він, бачите, anti-pollution, тобто проти висипань, нічого в нього немає проти висипань, ніяк він не працює проти висипань. Гарна баночка, гарний тонік, він, до речі, пінився як міцелярна вода дуже сильно. Купувати не буду, мабуть, знову, тому що задорого і тут 160 мл, а не 200 мл. Є тоніки, такі як Thayers, такі як Pixi, котрі значно краще працюють і при цьому коштують значно дешевше. Тому ні, повторювати все-таки я його не буду. Використала і клас. І останній продукт, котрий хочу показати, це Olaplex номер 5, це кондиціонер. Дуже він мені сподобався, бо від нього волосся і блискуче, і таке, знаєте, розсипчасте. Якийсь він наче не затримується на волосся, знаєте, наче немає оцих силіконів, котрі на волосі залишаються. І волосся дуже приємне на дотик після нього. Дуже мені сподобався цей кондиціонер. Не знаю, як він впливатиме на якість волосся, якщо його дуже довго використовувати. В мене була невеличка баночка 100 мл, Вистачило, мабуть, десь на 8 використань мені цих 100 мл, можливо, навіть менше, можливо, десь на 6, бо я так не дуже економно його використовувала. Чесно, я в захваті в плані того, як волосся на дотик і яке воно розсипчасте від нього. Ось, але зараз буду використовувати Sol de Janeiro і потім уже визначусь, щось новеньке мені все-таки хочеться. Ось. Ну що ж, на цьому все. Ось такі пусті баночки у нас з вами вийшли цього разу. Мені здається, це просто прям фаворити моєї косметики. Дуже багато косметики, котру я люблю, закінчилися цього разу. Якщо відео вам сподобалося, було цікавим і корисним, звичайно, поставте лайки, підтримайте мене і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!